Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у Дмитрика урок е, танцю, і ми їдемо з ним. Трошки вже запізнюємось. Погодка ж сьогодні шикарнюче сонечко. Дуже гарно.
Бабушка тут что-то
Угу. Пошли, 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 пошли. Быстрее. Так, бегем, бежим. На урок уже опаздываю. На урок, говорю, бежим. О, тут есть кафешка тоже такая. На попити каву. Уже смотри, все убежали. Димон, давай бегом. Что мы сегодня с тобой опаздываем. Давай, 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 давай. Побежали, побежали. Ой, вже опоздали. Чекаю тут Дмитрика з урока по танцю. Зараз вже буду бігти. <laughs> Привіт. А, що, нормально все? Молодець. Ой, яке сонечко світить, так класно. А ми, друзі, йдемо з вами в м'ясорубку. Подивимось, які ціни на м'ясо, на сало. О, тобі сало з прорізю триста п'ятдесят, домашнє двісті дев'яносто, майже двісті вісімдесят дев'ять. Домашнє. Лопатка на сале двісті двадцять п'ять. Ребро свиняче двісті сімдесят п'ять. М? Ну, смотри, сам выбери как. Говядина триста п'ятдесят. Фарш двісті дев'ять. Індичий сто дев'яносто сім. Філе куряче двісті двадцять гривень. Фарш двісті. Філе індиче триста п'ятдесят. Ой, триста п'ятнадцять.
Друзі, зараз я зайшла в магазин посуду. Якийсь новий тут відкрився, чи це а, дом посуду, він був десь в іншому, по іншому адресу. Це зараз тут у центрі такі кухолі багато різних, і шістдесят гривень, і сто п'ятдесят, і вісімдесят, ось такі симпатичні. Ось з котиком. Ну, класний який. От сімдесят дев'ять гривень. Багато тут для всяких сипучих, набори для сипучих, отдельні, пластикові, скляні, посуд різний. О, такі термочашки. Теж хто любить такими пользуватися. Можна тут багато. Ось термос. Це, мабуть, із скляним этим колбою скляною, то дуже гарні вони. Вони добре держать тепло, чим эти металеві. Ось такі пляшки для питьєвої водички, для діток. Цікаві. А тут, друзі, кастрюлі, гляньте, який посуд. Так, це фірми Вінсент з силіконовими ручками, кастрюлі, ковшик. Це якась фірма ВСНР чи що. Теж дуже красиві. Гарний посуд на два літри, на два і три. Ну, таке мені не дуже подобається, дуже таке воно <laughs> цвітасте, прям королівський посуд, да. Ось такими хрусталевими этими ручками. Клас. Осінній декор, ось такі гарбузики в'язані. Красиво. Додому мені таке не подобається, бо на їх буде пилу дуже багато. А це посуд для діток. Класні такі прикольні малюночки. Ой, дуже красиво. Діткам подобається таке. А це така композиція осіння. Осіння на двох. Осінь на двох. Дуже красиві. Красивий посуд, сервізи. Це, мабуть, ручна робота, ручні малюнки. Намальовані вручну. Красота. Краса.
Ой, а тут, друзі, гляньте, який посуд. Не знала, як називається, як українською графіни будуть. будуть. А оказалось, карафа. Це українською, так. Такий посуд красивий, скляний.